Цими вихідними у Миколаїв завітала творча команда «Культурного десанту». Упродовж 3 днів колектив художників на чолі з артистом Колею Сєргою розмалювали стіни міста патріотичними постерами та муралами. Які малюнки вийшли в результаті та що хотіли донести пензлями та фарбами миколаївцям, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март».
Дружба Миколаєва та Маріуполя, кіт, який уособлює Віталія Кіма, мурал пам'яті загиблого хлопчика та інші патріотичні малюнки. Так тепер виглядають стіни та паркани будинків у різних куточках нашого міста. Проєкт «Стіни культури» реалізувала творча команда «Культурного десанту» на чолі з артистом Колею Сєргою. Усього за 3 дні митці подарували міським вулицям близько десятка креативних малюнків.
Стіни культури це проект культурного десанту. Він починався на деокупованих територіях, деокупованих містах Харківщини. Миколаївцям потрібна також підтримка. І ми приїхали, Синергія Миколаївщини, фонд допомогли нам з фарбою, забезпечили нас фарбою. І працюємо.
У складі культурного десанту митці з Рівного, Одеси, Києва і Кам'янця-Подільського. Над новими муралами працювали близько 10 художників. Мисткиня Катерина виконала два малюнки. Перший – дівчина з джавеліном, другий – птахи, які, немов рослини, проростають з одного коріння.
Символізує наше коріння, яке проростає в нашу землю, і ми стаємо більш стійкими і укріпляємо свою культуру. Навіть те, що ми малюємо, це наше закріплення, ідентифікація.
Серед робіт і символічна квіткова композиція на вулиці Маріупольській. Жовтий колір символізує сонце Миколаєва, а сині барви – море Маріуполя. Змінили художники і табличку з назвою вулиці. Особливою для всієї команди є робота на стінах дитячої спортивної школи. Її присвятили хлопчику, який загинув внаслідок влучання ворожої ракети у миколаївську багатоповерхівку.
Ви побачите хлопчика, який входить в діру в стіні, за якою зі світу руйнації входить в світ сонця і затишних ланів.
Один із муралів намалювали на честь очільника області Віталія Кіма. Його зобразили у вигляді кота та втілили пряму копію світлини, яка стала вірусною в інтернеті. А ось це волонтерський автомобіль, який художники також одягнули у різнобарвні кольори культурного десанту. Співорганізатор проєкту «Стіни культури» у Миколаєві, місцевий депутат Раміль Агабеков відзначив, така творча ініціатива об'єднує митців з різних куточків України задля створення патріотичних малюнків у прифронтових містах.
Вдячний культурному десанту Миколі Сергію, який є головою цього культурного десанту, за те, що приїхали до Миколаєва. Ми з ним списалися, я побачив, що хлопці та дівчата працюють у Харкові. І пишу, говорю, ми зв'язалися, я говорю: "Коль, давайте до Миколаєва, до нашого міста героя улюбленого". Він каже: Ну, не будемо продовжувати, ми виїжджаємо там післязавтра. І все, хлопці, дівчата приїхали. Зараз вони дарують такі, знаєте, позитивні емоції нашому місту.
Окрім муралів на стінах, культурний десант також провів у Миколаєві акцію «Поверни живим». Її мета – передати книги, які придбали звичайні українці з різних регіонів, і додали до кожної лист з щирими словами для наших воїнів. Військовослужбовець Сергій зізнається, бійці дуже цінують такі знаки уваги.
Книжка – це дорога річ, і люди передають військовослужбовцям і лишають красиві, приємні автографи, що надихає наших військовослужбовців. Виконувати якісну бойову роботу, бити ворога.
Вже зараз миколаївці можуть оцінити роботу художників та насолодитися новим виглядом стін в окремих куточках прифронтового міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.